Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І перше запитання, яке я сьогодні з вами, вірніше, не перше, я вже зробила розклад, але не про це. І так, США жорстоко засудили владу через узурпацію медіа. Тим більше, що тепер вводиться новий канал на телемарафон, вірніше, на єдиний телемарафон від Міноборони. Називається «Армія ТБ». Ви знаєте, про це можна поговорити навіть, ви знаєте, їм, вибачте, я так скажу, як мені прийшло. А їм до одного місця. Їм до одного місця, що війна, їм до одного місця, що, що ось їх звинувачують, у них свої інтереси. Гроші йдуть в другий бік, але ми зараз будемо конкретніше роздивлятися. Вибачайте, що я так інколи е, дуже прямолінійно. Кому не подобається, ну не подобається. Я не є стодоларова купюра, щоб усім подобатися. І так, <clears throat> кому потрібна правда, залишайтеся разом. І так, поїхали. Америка засудила, так чи ні? Ну, в принципі, да. Да. Що узурпували владу, тобто сосредоточили в одних руках. Тобто у нас наразі немає, будемо так говорити, непровладних, так, не якихось олігархічних, хоча любий канал, він все рівно комусь підпорядковується. Звичайно, є направлення в кожного каналу своє, так? Ось, але, наскільки я бачу, дійсно, влада зараз, бачите, ось видно, ось видно, хтось залишився внизу поза владою, ось, і, е, знаєте, це таке е, трошечки пльовське відношення. Це, е, ну, дійсно, узурпація е, медіа відбувається у нас. Засудження від Америки. Бачите, ось вам статуя свободи, і це осудження. Але я не бачу, що нашу владу це дуже якось покорило. Абсолютно не бачу. Абсолютно не бачу, що їх це покорило. Тим більше мені карта показує, що їх вже неодноразово засуджували за медіа. Давайте подивимося, з якого чуда відкривається новий канал Міноборони. Це Резніков, напевно, за золоті яйці відкриває. Армія ТБ називається. І так, давайте подивимося взагалі.
<clears throat> Щоб доносити до людей якусь правду. Щоб був е, у Міноборони е, відкритий контакт, щоб було спілкування з людьми, щоб вливалося щось туди. Знаєте що? Капітал. Бачите? Е, це е, королева жезлів нам говорить про медіа. Так? А тут іде вливання. Вливання у це медіа, вливання якогось капіталу і великого капіталу, тому що йде десятка монет. Ось вам і є, щоб гроші якось трошечки списати. Наскільки я розумію, мої дорогенькі, в них їх забагато, вони вже не знають, куди їх дівати. Свої кишені вже поза... понапихали і вже, знаєте, панують і жируються. Тепер е, запитання інше. Як влада зреагує на жорстоке засудження, наскільки воно жорстоке є, на, ну, в принципі, да, ось ця карта говорить, що осудження було жорстоке, що в нас немає патріотичних е, каналів. І так, е, яка, якою буде реакція? Чи щось зміниться? Ну, скандал скандалом і залишиться, наскільки я розумію, на цьому і закінчиться. Ця карта говорить, в спячку впадуть, зроблять паузу, ми не чули, не бачили, у нас своє. Або якось щось пообіцяють, можуть щось пообіцяти. Ану, можуть щось американцям пообіцяти, але потім не виконати. Ось, ось що я бачу, мої дорогенькі. Я не бачу, що е, щось зміниться. Ось, е, ви знаєте, влада вже конкретно обнагліла. Кажу так, як є. Ось, е, робляться страшні речі, але подивимося, що буде далі. Поки що ось це, що я побачила, вам донесла. Тобто влада проігнорує, щось, можливо, пообіцяє, але наразі я не бачу, що дійсно щось зміниться. Гаразд, мої дорогенькі, разом до перемоги і бережемо себе, мої любі. На все добре.